Добре, всім. Отже, в сьогоднішньому епізоді ми поговоримо про мертву кішку. Тепер це маля звуть Рамбо. У нього дев'ять життів, тому він зазнав кількох важких падінь, але завжди продовжує йти вперед. Отже, що таке мертва кішка? Що ж, сьогодні у нас є ідеальний приклад цього. Сьогодні був чудовий день. Я сиджу на дванадцять була на Мег Л, і це був мертвий кіт. Я додав це до списку спостереження вчора. Щось, що ми хотіли спостерігати для можливого мертвого кота. Отже, що таке мертва кішка? Ну, по суті, на цих акціях ми спостерігали рух на ай пі о з сорок дев'ять доларів за акцію до двохсот п'ятдесяти доларів, а потім знову вниз, до мінімуму. Я думаю, що мінімум був перед ринком трохи нижче вісім доларів. Отже, вся ідея з мертвою кішкою полягає в тому, що щось падає так швидко, що через свою екстремальність воно відскакує і повертається назад від низького рівня. Отже, якщо ми насправді наблизимося сюди, ви побачите, що коли Рамбо падає з дерева, він пірнає і ухиляється від ракети. Він приземляється на ноги, а потім трохи підскакує. Він такий гнучкий. Отже, цей маленький відскок тут. Тепер ви хочете подивитися уважніше. Ось відскок, це різке падіння. І О знову вгору, ось так. Тепер невелике відновлення. Ми ніколи не очікуємо, що це повернеться до максимумів ніколи. Це просто відскок від низького рівня, але це сильний патерн для денного трейду. І я маю на увазі, що ви навіть можете торгувати цим у свінг-трейдингу, але я зосереджуюсь на цьому як на патерні для денного трейдингу. Добре, отже, я бачу, що Кріс публікує свій прибуток і збитки. Кріс двадцять два п'ятсот сорок три. Добре, двадцять два п'ятсот сорок три. Вражаюче, дуже добре. Отже, студент перевершує і обганяє вчителя сьогодні. Я щасливий. Це чудово. Чудово бачити. Добре. Отже, щодо М Е Г Л, ми можемо заглибитися в причини, чому акції впали. І в певній мірі це має значення. Але з іншого боку, це дуже технічна установка. У вас є дуже швидке падіння, а потім відскок від мінімуму. Отже, вся ідея в тому, що ми бачили в останні кілька тижнів ці божевільні ай пі о, коли акція виходить на біржу і злітає вгору, а потім повертається назад вниз. І ми це бачили на ілах, І Л А Г.
І ця акція впала в ціні. Вона вийшла на I P O, піднялася до двадцяти шести доларів за акцію, а потім сильно впала. І потім ми отримали мертву кішку на цій свічці прямо тут. Отже, в той день ми торгували на мертву кішку. І налаштування полягає в тому, що перша денна свічка стає зеленою. Після цього справді сильного продажу. А потім я покажу вам вхід у межах дня. Тепер це дало деякі додаткові відскоки в цей день тут і трохи в ці два дні тут, що, коли воно знову почало підніматися, все ще має великий потенціал для подальшого зростання. Максимум цієї свічки становив чотириста тридцять вісім. Максимум цієї свічки становив... Отже, на денному графіку ми б сказали, що тут насправді немає великого опору, знаєте, в цей конкретний день до приблизно дві тисячі шістсот сорок. Але в чому причина, яка фундаментальна причина дозволить цьому зробити більше, ніж просто відскок від низького рівня і насправді здійснити великий рух? Напевно, існують якісь статистичні дані щодо таких типів розпродажів, особливо великих. А потім з'являється перша денна свічка. Скільки ви повинні очікувати для мертвої кішки від мінімуму? Деякі люди можуть використовувати, наприклад, рівень корекції Фібоначчі або щось подібне. Для мене, загалом, те, про що я думав сьогодні, це те, що це мало потенціал зрости на сто відсотків від ціни тут. Ось що я сказав. Я сказав, що це має потенціал зрости на сто відсотків. І це було, коли він коштував вісім доларів. Тож, давайте перевіримо максимальне значення для M E H L. І ви побачите, що максимальне значення сьогодні становить тисяча сімсот вісімдесят сім. Ми перевищили сто відсотків стрибок. тисяча сімсот вісімдесят сім. Ми перевищили сто відсотків стрибок. Тепер це той випадок, коли ви можете спостерігати за ним кілька днів, як я і робив. Отже, минулого тижня був день, коли він впав з двісті сорок дев'ятої до вісімдесят шостої, і я подумав, добре, і я бачив, як деякі люди говорять про відскок. Я подумав, так, ти міг би, але проблема з цими акціями – це була ціна. I P O, акції, I P O. Ну, це трохи заплутано. Ви бачите, що відкриття становить п'ятдесят доларів, але коли компанія продала акції, і я хочу сказати, що вони продали близько п'яти мільйонів акцій або щось таке, чотири мільйони акцій по п'ять доларів за акцію, вони зібрали близько двадцяти мільйонів доларів. Отже, вони продали свої акції, ціна I P O була близько чотирьох або п'яти доларів за акцію. Це було дуже низько.
Отже, це була ціна, яку компанія отримала за продаж акцій. А коли акція насправді відкрилася, настільки розрекламована, що трейдери вже були готові платити п'ятдесят доларів за акцію, що було ірраціонально. Воно піднімається високо, а потім продається. Тож я подумав, давайте почекаємо, поки воно трохи не знизиться до ціни ай пі о. Адже я вважаю, що навіть на цьому рівні це все ще занадто високо. Отже, для довідки є календар ай пі о NASDAQ, на який ви можете подивитися, якщо вас це особливо цікавить. Але подивимося, M E G L провела ай пі о за ціною чотири долари. Було п'ять мільйонів акцій. Компанія залучила двадцять мільйонів доларів. І їм так соромно, розчаровані, адже вони продали п'ять мільйонів акцій по чотири долари за акцію, лише щоб спостерігати, як акції впали до двох з половиною мільйона. Я маю на увазі. Подумайте про це. Це просто божевільно. Скільки грошей вони залишили на столі, але у них не було способу дізнатися, наскільки це буде розкручено, і таке іноді трапляється у будь-якому випадку. Я якось сподівався, що ціна знову знизиться ближче до рівня п'ятдесят, і це більше схоже на те, де ми отримали відскок на ілах, і де ми мали відскок на деяких інших. ейч кей ді зараз є ще одним, який знову падає. І хоча ви отримали невелике відновлення, у нього є багато простору, щоб продовжувати падати. Він піднявся занадто високо. Добре, подивимося на M E G L. Протягом останніх кількох днів я тримав її у списку спостереження, оскільки акція нещодавно зробила великий рух, тому я зберігаю їх у своєму списку спостереження. І я сказав, добре, після того, як у нас був дійсно маленький червоний день, я насправді думав, що ми можемо отримати відскок, і в той день це мало мінімум десять і максимум чотирнадцять двадцять. І я спостерігав за цим на мертву кішку. Можливо, я торгував цим, тепер я не можу точно згадати. Я торгував цим в один з цих днів у цій області. Отже, давайте поглянемо на графік. Да, добре. Отже, графік за перший день – це був день, коли ми мали це божевільне падіння. Знаєте, це були два дні божевільного розпродажу. Ми дивимося на графік за одну хвилину. Отже, ця річ просто дуже сильно продається. А потім тут ми почали налаштовуватися, тому що я почав думати, що виглядає так, ніби вона стабілізується на цьому рівні. Отже, ми насправді торгували цим. У цей день ось тут. Це місце, де почали з'являтися можливості для мертвої кішки.
Це сталося після робочих годин. Отже, у вас був сильний розпродаж. Він ніби подвоїв дно приблизно на дванадцять, а потім тут була невелика опірність близько тринадцяти. І це було проривом цього каналу прямо тут, що дало вам рух від тринадцяти до п'ятнадцяти. Невелике відкат і гарний відскок до сімнадцяти. Отже, це і є мертва кішка. Це сталося після великого розпродажу. Слухайте, з дванадцяти до сімнадцяти доларів за акцію – це п'ять пунктів. Це чудове відновлення. На це не можна скаржитися. Отже, після закриття ринку о восьмій годині, правильно, а потім наступного ранку, о четвертій ранку, він трохи підскакує перед ринком. Воно трохи більше продається, а потім я здійснив цю угоду наступного дня, коли воно прорвалося через об'ємно зважену середню ціну. Це був прорив. Він подолав тринадцять п'ятдесят, і ми отримали стиснення до приблизно шістнадцять тридцять дев'ять. Отже, це приблизно три долари за акцію. Непогано. А рівень, за яким я спостерігав тут, я казав, знаєте що? Ми розглядаємо це як підтримку на рівні близько дванадцяти доларів, оскільки цей рівень тримався. І я хочу подивитися, чи зможе він подолати післягодинний максимум близько сімнадцяти доларів. Він не зміг цього зробити. Воно трохи ще продалося, але не набагато більше. Воно все ще трималося приблизно на рівні дванадцяти доларів. Добре. Отже, наступного дня ми отримали ще одну невелику можливість у цій області. Я не пам'ятаю, чи торгував я цим, але він трохи вирвався вище дванадцяти, потім знову впав. Ще не був зовсім готовий до зростання. Добре, але все ще під наглядом, все ще тримаю його під наглядом. І ось ми йдемо. Отже, у нас був цей відкат у п'ятницю, це було вчора. Ну, очевидно, не вчора, але це був останній торговий день. Воно знову падає, досягаючи мінімуму. Близько сімсот вісімдесят. Сьогодні вранці це було справді цікаво. Я спостерігав за цим минулої ночі, коли складав свій план на тиждень у неділю ввечері, і я сказав, знаєте, що це під наглядом для першої щоденної свічки, щоб встановити новий максимум. Отже, це означає, що ми спостерігаємо за цим, перевищуючи максимум вчорашнього дня, максимум п'ятниці, який становив тисяча сто тридцять. Перша свічка зелена. Отже, у нас є тисяча сто дев'яносто сім, а потім тисяча чотириста двадцять. Якщо ми подолаємо тисячу чотириста двадцять, ця річ може підскочити до двадцяти доларів за акцію. Отже, реалістично, я вважаю, що у нього є потенціал піднятися приблизно на сто відсотків. Коли він відскочить, і я не знаю, коли це станеться, я просто буду тримати його під наглядом. Сьогодні вранці я сів і подивився на нього досить рано. І коли я подивився на нього в цій області, знаєте, що я помітив? На рівні два з'являється, ем, я подумав, це гарний сплеск. Потім я помітив продавця на сорок п'ять тисяч акцій, чотириста п'ять тисяч акцій.
І я подумав, що продаж сорок п'ять тисяч акцій – це досить великий ордер на продаж. Для цих акцій, враховуючи, що обсяги не були великими, хто вже виставляє ордер на продаж сорок п'ять тисяч акцій? Я маю на увазі, що це насправді не мало для мене великого сенсу, тому що цей ордер на продаж становить вісімдесят? Ні, давайте подивимося. Мінімум був сімсот шістдесят. Ордер на продаж знаходиться на шістдесят центів вище мінімумів. Тож, хто продає сорок п'ять тисяч акцій на шістдесят центів вище мінімумів? Я маю на увазі в певний момент. Якщо ви дійсно тримаєте таку велику позицію, вам краще продовжувати її тримати. Я не знаю, чому продавати. Якщо ви продаєте, щоб зайняти коротку позицію, ви вже пропустили великий спад. То чому ви йдете коротко на цьому рівні? Тож я насправді не розумію цього, але я це бачив і подумав, що на рівні також є великий продавець, отже, хоча мені подобається. І мені подобається денний графік. Денний графік чудовий, можливо, це сьогодні, можливо, це завтра. Отже, денний графік хороший. Інтрадейний графік на п'ятихвилинному таймфреймі виглядає добре. Схоже, що він досяг дна, а тепер починає підніматися. Але тепер моє рішення перед тим, як здійснити угоду, я дивлюсь на рівень два. І коли я відкриваю вікно рівня два і бачу того продавця на вісімсот двадцять сорок п'ять тисяч акцій, я думаю, ну почекайте секунду. Знаєте, тепер моя остаточна перевірка перед тим, як натиснути кнопку покупки, не проходить. Є великий продавець, який блокує шлях. І для мене це є причиною, чому дійсно важливо, звичайно, використовувати рівень два у вашій торгівлі. Бо якщо ви не зробите, ви можете виявитися в ситуації, коли купуєте прямо в стіну, що не ламається. Отже, в цьому випадку я сказав, що це під наглядом. Давайте поставимо це на боковий графік. Це все ще налаштування мертвої кішки. Але я не знаю, коли це піде, тож це просто можливо. Тим часом я зробив кілька інших угод. A M P G. У нас були термінові новини про це. Торгував цим, щоб там не було. Тож я зробив ще кілька угод. А потім у мене все ще був відкритий рівень два. І раптом я поглянув, і можемо подивитися на графік за одну хвилину тут. Раптом я поглянув і побачив, що продавець зламався. І це було на рівні два, близько вісімсот тридцяти. Тож хтось купив сорок п'ять тисяч акцій. Власне, так і сталося. Хтось натиснув кнопку покупки на велике замовлення. сорок п'ять тисяч акцій. Отже, ви бачите, що там є сплеск обсягу сорок тисяч акцій. Оскільки це замовлення на купівлю було виконано, і потім акція перевищує цю ціну. Оскільки я вже слідкував за нею, я натиснув кнопку покупки практично відразу.
І я купив один тисяч акцій по вісім тридцять вісім, приблизно нуль вісімнадцять переслідування в порівнянні з пробоєм вісім двадцять, але це нормально, приблизно вісімнадцять центів погоні. вісімнадцять центів погоні проти пробою вісімсот двадцять. Але, знаєте, це нормально. Я врешті-решт додав на вісімсот п'ятдесят, додав на вісімсот шістдесят, додаватиму на вісімсот сімдесят п'ять, вісімсот сімдесят п'ять до дев'яти. Не продаватиму, поки не проб'ємо дев'ять. Не продав жодної акції, поки не проб'ємо дев'ять. Отже, ми отримуємо стиснення до дев'яти, і я сказав, що моя перша ціль для налаштування мертвої кішки десять тридцять. Тепер це не означає, що я не буду фіксувати прибуток, але ціна акцій має бути понад десять тридцять доларів інакше. Коли він відкривається, це не означає, що він досягне нового максимуму, і нам потрібно, щоб він не лише був зеленим, а й досяг нового максимуму. Це призводить до дуже гарного руху тут. Досягає максимуму в дев'ять двадцять п'ять долара. Відкат, потім піднімається до дев'яти п'ятдесят долара, до дев'яти вісімдесят долара, до десяти доларів. Мікропадіння досягає максимуму десять нуль вісім, ринок відкривається і ця акція підскакує. В результаті ми досягаємо максимуму десять дев'ятнадцять. Отже, ми трохи піднімаємося, але на відкритті ситуація трохи нестабільна. Врешті-решт ми стаємо в червоній зоні. Ми тут продаємо. Я не думаю, що це зупинилося. Ні, це просто трохи продали. І в той момент це був свого роду момент істини. Ми були нижче тригера тисяча тридцять на денному графіку, щоб створити підтвердження першої свічки для досягнення нового максимуму. Відкриття дня склало дев'ятсот сімдесят дев'ять. дев'ятсот двадцять п'ять, свічка червона. Ось тут на дев'ятсот двадцять п'ять свічка була зменшена. Пам'ятайте, ви можете мати розрив вгору, але свічка червона, тому що, як трейдери, ми фарбуємо свічку відносно ціни відкриття. Отже, він відскакує тут, а потім ого, ось і воно перебиває V WAP, піднімається через одинадцятий, і тепер час діяти. Ми отримали рух. Тепер у нас є щоденне підтвердження. Перші щоденні свічки встановили новий максимум. Це сталося. Тепер є простір до тисячі сто дев'яноста семи. Якщо проб'ємо тисячу сто дев'яносто сім, буде простір до тисячі чотириста двадцяти. А якщо проб'ємо тисячу чотириста двадцять, буде багато простору. Немає опору. Ми могли продовжувати, і тут ви бачите, що ми продовжували зростати. І я торгував цим діапазоном. Я заходив, виходив, купував прориви. У нас було безліч чудових налаштувань. Я зробив безліч угод на зниження. У нас були гарні можливості для покупки на просадках, коли ціна знижувалася до півдолара. Потім відскакувала до наступного долара. Чиста динаміка. Ще одна просадка до півдолара. Знову підйом до одинадцятої п'ятдесят.
Цей індикатор дійсно враховував півдолари та цілі долари. Наприкінці цього підсумку я дам вам посилання на цей індикатор, який використовую, щоб допомогти уникнути хибних пробоїв. У нас було кілька, там був хибний прорив, як ви можете бачити, потім він знову піднімається і прориває максимум тисяча сто п'ятдесят, і ця річ просто надзвичайно сильна. Передня сторона – чистий п'ятихвилинний графік. Ми дивимося на одну хвилину, але п'ятихвилинний графік був чистим. Просто продовжував рухатися. Отже, це був дуже гарний мертвий кіт. Вони не завжди такі чисті. Це був особливо чистий випадок, і тому я добре його торгував. Я задоволений, як ми впоралися з цим, що ми повинні зберегти цей паттерн, чудовий приклад паттерну, і ми повинні тримати його наглядом. Очевидно, я зроблю скріншоти цього і додам їх до розділу, присвяченого мертвим кішкам, який є частиною курсу Warrior Pro. Це, звичайно, не перший раз, коли я впевнений, що ви чули, як я згадую про мертву кішку. Це патерн, яким ми торгуємо вже давно, активні денні трейдери. Колективно ми тисяча п'ятсот сорок один пробиває рівень, піднімається до максимуму, досягає а, тисяча шістсот вісімдесят сім. Потім ми отримуємо різкий відкат. Нижче двадцятиденного ковзного середнього починає виглядати як патерн голова і плечі, і врешті-решт повертається сюди. З цієї висхідної лінії підтримки, перш ніж знову впасти. Отже, ось де він зараз знаходиться. Я дуже задоволений своїм становищем на день. Я не хочу затримуватись занадто довго. Я в плюсі, я досягнув двохразової мети, більше ніж двохразової мети. І одна з речей, про які я згадував раніше сьогодні, або я згадував про це вчора, коли говорив про план дій. З точки зору психології, одна з речей, про які я дійсно думав, це те, що початок тижня, сьогодні понеділок, я хочу почати тиждень у плюсі. Отже, перша угода повинна бути угода з хорошим налаштуванням. І намагатися отримати двадцять-тридцять центів за акцію. Реальність така – двадцять центів за акцію. На день. Ось у чому різниця між успіхом і невдачею трейдера. Якщо ви можете стабільно отримувати двадцять центів на день, ви в плюсі. Якщо ти не можеш, я маю на увазі, ти можеш отримати десять центів, отримуєш тридцять, але все зводиться до такої маленької маржі. І трейдерам так, легко втратити з виду це, дивіться, десять центів на день нормально, двадцять центів неважливо. Суть у тому, щоб зберігати. Зберігати певну перспективу, що те, що ви шукаєте, це кілька базових ударів.
Отже, я починаю день, шукаючи одну якісну угоду. Угоду, яка має потенціал принести тридцять, сорок, п'ятдесят центів за акцію. І якщо вона спрацює, я зможу захопити половину з цього, адже ніколи не вдається захопити все. Якщо це не спрацює, я повинен мати можливість отримати п'ять-десять центів. Базовий удар, сподіваюся, зможу уникнути збитків. Якщо це призведе до збитків, це буде дуже маленький збиток. Мета дня – знайти ту одну угоду, де я впевнений, що зможу отримати двадцять-тридцять центів за акцію. Сьогодні мертва кішка була патерном, який дав нам найбільше простору, і це дало нам вам безліч дійсно хороших налаштувань на одній хвилині п'ятихвилинному графіку. Отже, сьогодні була чиста дія хорошого трейдингу. Я сподіваюся, що це буде корисно для людей, які цікавляться патерном мертвої кішки, адже це патерн, який ви будете продовжувати бачити на ринку після того, як побачите ці справді екстремальні рухи. Ми торгуємо рухами вгору. Ви пропускаєте рух вгору. І якщо ви можете торгувати рухом вниз на короткій позиції, ви могли б торгувати відскоком від низького рівня назад на довгу позицію. Отже, ви можете торгувати цими акціями як на підвищення, так і на зниження. Тут є багато можливостей. І я сподіваюся, що цей епізод був корисним. Тому я розміщу кілька посилань на інші відео, які, на мою думку, глядачі, які переглядають це як підсумок, можуть оцінити. Тож перевірте їх.